Зеленський попереджає, у Путіна ще є шанс перемогти. Президент України озвучив єдину умову, яка може зламати опір і змінити хід війни. Чи зрозуміє Захід натяк, перш ніж стане запізно? Пропагандисти з РФ тим часом оголошують про приїзд у Москву батька Ілона Маска, бо в інших країнах йому нібито нудно. Як на це відреагує Трамп та чи не є це пошуком політичного притулку саме Маска після сварки із президентом США? Про це не тільки будемо говорити із політологиною Олесею Яхно. Пані Олесо, рада вітати.
Вітаю навзаєм.
Давайте почнемо із меседжа, який, очевидно, Зеленський послав із західним партнерам, те, що Путін може перемогти. Йдеться про те, що якщо війна буде довгою, це перший фактор, а другий, якщо не буде санкцій. Чи дійсно це є попередженням, чи варто чекати реакцію від західного світу? І чому саме зараз пролунали ці слова?
Ну, скажімо так, зараз ми знаходимося в певному переломному моменті, коли дійсно стало зрозуміло, що стратегія, яку обрала адміністрація Дональда Трампа по припиненню військових дій, вона не спрацювала. І зараз, да, є ну, така певна точка визначеності, коли є два важливих питання, по яким всі чекають рішення і позиції Сполучених Штатів. Перше – це чи дійсно будуть санкції щодо Російської Федерації, а друге – це чи буде військова допомога надаватись Україні, мається на увазі продаж, а не програми постачання, чого, ну, очікувати, навряд чи можна очікувати від цієї адміністрації. Ясна річ, що Російська Федерація робить все, щоб відтермінувати, відтягнути оцей момент можливої єдності, коли виникне запит і всередині самих Сполучених Штатів, щоб вибудувати єдину спільну лінію разом з Європою щодо подальшого ставлення до російсько-української війни, щодо питання оборонної політики, щодо координації зусиль. Росія це робить постійно обіцяючи якісь, да, от нібито перспективи переговорного процесу, постійно затягуючи цей момент. Але повертаючись до вашого питання, дійсно зараз от є такий, ну, певний, да, оцей переломний момент, коли формується оборонна політика, ну, принаймні там на наступний рік, півроку так точно, тому що треба щось змінювати. І питання в тому, чи буде оця єдність Європи разом з Сполученими Штатами. Ми бачимо, що європейські лідери докладають дійсно багато зусиль. Останній приклад – це візит канцлера Фрідріха Мерца до Німеччини, зустріч з Дональдом Трампом, коли вони намагаються обходити, да, оці слизькі теми, які дуже любить Дональд Трамп, намагаються обходити питання его, да, і там змагань, хто є більш сильніший, хто є більш могутніший, а навпаки вони підкреслюють значимість Сполучених Штатів, значимість того, щоб співпраця зберігалася між Європою і Сполученими Штатами і підкреслюють спільні оборонні виклики. Той підхід, який обрав Трамп, якби показувати лояльність Росії, можливо, щоб таким чином відірвати її від Китаю, ми бачимо, що він не спрацював. Якби, да, співпраця Китаю і Росії продовжується, натомість Китай намагається активно ще й скористатися тарифами, які запровадив Дональд Трамп, вибудовуючи містки до країн різних регіонів. Тому зараз вся увага дійсно до США, чи буде от проявлена поступово оця нова лінія, яка передбачає більший тиск на Росію, і, зокрема, є великий розрахунок на середовище і не лише сенаторів, я маю на увазі там і демократів, а в тому числі і республіканців, які будуть розуміти, що ця політика хибна, її треба виправляти і треба повертатися дійсно до розуміння союзників і до пріоритетів в сфері оборони.
Ви дуже влучно зазначили, що наразі дуже багато уваги до США і не лише з приводу того, що буде робити Трамп стосовно України, але й щодо чвар і скандалів, які всередині. Давайте почнемо, мабуть, із візиту батька Ілона Маска до Москви, тому що низка пропагандистських ЗМІ повідомили, що він прибув. Яка мета може це бути? Як може Росія використати це? Ну і, звісно, реакція Трампа. Чи буде вона?
Ви знаєте, це дуже дивна поїздка, якщо так сказати, дуже м'яко, по всім параметрам. По-перше, вона дивна, тому що проти його організаторів цього заходу, а один з організаторів, власне, це Костянтин Малофєєв, введені санкції, запроваджені самих Сполучених Штатів. Причому дуже давно, ще з 2014 року за підтримку і фінансування війни на Донбасі. Далі ці санкції лише зростали там по різним пунктам, в тому числі за ухиляння санкцій. Була розкрита ціла мережа, яка здійснювала різні шкідливі дії проти Сполучених Штатів, і там було десь близько 40 чоловік, проти яких були запроваджені нові санкції, сам Малофєєв, і в тому числі його син і інші структури проксі. Тому це виглядає дуже дивно, що громадянин Сполучених Штатів, навіть безвідносно, що це там батька Ілона Маска, якби це був просто там представник чи бізнесу, чи іншого середовища, просто поїхав на такий захід у Росію. Також це дивно виглядає з огляду, які там учасники будуть. Да? Це такі махрові пропагандисти, ідеологічні пропагандисти. І те, що там буде обговорюватися майбутнє, да, 2050 рік, той же Малофєєв, він озвучував, як він бачить майбутнє, це Російська імперія, це повернення до монархії, цар, відміна будь-яких виборів. Це він офіційно заявляв декілька років тому, створюючи організацію «Двоглавий орел», яку він і очолив.
По-третє, сам фон, якби тло, на якому відбувається цей візит, коли є публічні протиріччя між Трампом і сином Ера Маска, Ілоном Маском, коли звучать певні такі, ну, слизькі звинувачення на адресу один одного, я б сказала так, компромат. І коли це все відбувається в контексті російсько-української війни, і, ясна річ, прагнення і зусиль Росії роздмухувати конфлікти будь-де і протиріччя будь-де, тому що це дає Росії можливість сказати: дивіться, демократії, вони вже не такі стійкі, в них є свої проблеми, от дивіться, ми найкраща форма, якби, да, політичного устрою і так далі. Це те, що традиційно кажуть Росії, і в цей момент їхати на захід до Москви і більше того, коментувати там, як він ставиться до протиріч, ну це виглядає там, знаєте, як така диверсія і проти Ілона Маска, і проти Дональда Трампа. Тому що, ну, ясно, що нічого хорошого в інформаційному сенсі з цього не вийде, і це лише додасть можливостей спекуляції, розповідати, хто там є чий агент, а чи є у Росії цей компромат, а чи передає вона цей компромат через Маска, і на кого. Тобто, да, ми не знаємо, але це буде додавати якби версії. І от всіх цих інформаційних вибудовувань, щоб так вважати, щоб вкидувати ці версії, і щоб це обговорювати, і щоб таким чином в цілому послаблювати Сполучені Штати як державу. І, ну, ви знаєте, от такий парадокс, що раніше оцей феномен, коли Росія втягувала різних європейських політиків і чиновників, їх було багато, починаючи від Шредера, да, який входив в державні корпорації, там в керівництво. Так само це, ну, можна назвати другі приклади. В Австрії це був і колишній прем'єр-міністр Керн, і міністерка колишня закордонних справ Кнайсель. Також це був Франсуа Фійон, якщо ми беремо Францію. Тобто Росія традиційно звертала свою увагу на Європу, щоб таким чином оцю якби сферу впливу підтримувати. Тепер це починає задіюватись в тому числі і до Сполучених Штатів, коли участь будь-якого, ну, якби громадянина Сполучених Штатів, а особливо, якщо він є публічною особою, яка буде привертати увагу, а батько Маска точно в цих обставинах, коли є привернення уваги до публічного конфлікту Маска і Трампа, його персоналія точно буде привертати увагу, тому Росія, звичайно, це буде використовувати. Просто дивно, що це, ну, якби, яка може бути мотивація у батька Маска, Ну, мабуть, знаєте, от є нерозуміння, коли когось втягують в політику або в якісь диверсії з бізнес-середовища. Ну, це нерозуміння, воно проявляється можливих негативних наслідків. Тому якщо підсумувати, це буде негативно і для Трампа, і для Маска. Ця участь і цей візит, і загалом буде послаблювати Сполучені Штати. І це ще раз якби доказ того, що самі Сполучені Штати знаходяться в періоді якоїсь політичної турбулентності. І хочеться сподіватися на те, що оце традиційне крило серед республіканців, що в якийсь момент воно буде ставити певні питання, в тому числі відношення до Росії, щодо того, що нинішня лінія, вона завдає іміджевих втрат і партії, і самому Дональду Трампу, і Сполученим Штатам, врешті-решт.
Ну і що цікаво, цей візит в Москву Ерла Маска супроводжувалася низкою заяв. Зокрема, мені здалося, що це таке було виправдовування свого сина, коли він назвав, що ось ця сварка між Трампом і Ілоном Маском – це схоже на невдалий шлюб. Ну, а так само він сказав, що Маск має ПТСР, що дійсно, мабуть, пролунало вперше у ЗМІ, хоча дуже багато було і чуток навколо його здоров'я і взагалі життя. Так, але тут тоді виникає питання, не чи політичного притулку шукає батько Маска саме в Росії, чи намагається він вже сьогодні все ж таки показати Маска хворобливим, так, якимось таким сином, який зробив помилки, і тим часом, можливо, якісь певні мати розмови із якимось олігархами і топ-чиновниками Росії.
Я не думаю, що він шукає притулку, тому що навіть в Росії, тому що навіть в той момент, коли є певний конфлікт відносин Маска з Трампом, все ж таки всі притомні люди, розуміючи те, що відбувається в Росії, і ті, хто виїжджав, є багато прикладів, там, да, і Депардьє, і втік там колишній президент Сирії Асад, і те, що його сім'я, там дружина, зокрема, вона хотіла виїхати з Росії, і те, що, ну, ті люди, які вирішують отримати притулок, вони з часом про це шкодують, тому що вони потрапляють повністю в залежність політичну від російського режиму. Більше того, їхнє там перебування, воно не є надійним, тому що в будь-який момент ти можеш або позбавитись майна, або, ну, просто бути прив'язаним до перебування. Були маса прикладів, коли певні пропагандисти, ну, якби, тобто західні громадяни, але які переходили на сторону пропагандистів, потім зіштовхувалися з тим, що або їм там спалювали будинки, або там ще щось відбувалося. Тобто перебування в Росії, воно не є надійним. Тому я не думаю, що якби мета візиту – це отримати притулок. Я думаю, що мета все ж таки, вона має певний інформаційний вплив. Можливо, це промотивовано певною вигодою, да, фінансовою чи іншою, але тут Є певний, ну, якби з боку Росії інформаційний, перш за все, розрахунок, намагання використовувати будь-яких людей, через яких можна впливати, через яких можна використовувати тему, розгортати її. Ну, а тут, можливо, питання грошей, або, можливо, питання ще чогось. Те, що Трамп, ну, якби так виправдовує Ілона Маска, тут він продовжує позицію свого сина. В принципі, Ілон Маск, він сам почав вже, да, трошки відступати. І я думаю, що цей конфлікт, він згорнеться, насправді, між Трампом і Ілоном Маском, принаймні на цьому етапі, тому що це не вигідно нікому, ні Трампу, за великим рахунком, ні Маску. Хоча це не означає, що в якийсь момент він не зможе бути актуалізований в тій чи іншій формі знову. Але це є, знову ж таки, показник того, який стиль, в тому числі і управління, обрав Дональд Трамп на першому етапі за перших своїх 100 днів, коли він почав автоматично відмітати все, що було раніше за попередньої адміністрації, коли він почав списувати всі проблеми на попередню адміністрацію, коли він почав боротися з так званим deep state і естеблішментом, оточуючи себе лише лояльними, тобто, да, от всі посади, вони були в першу чергу за принципом лояльності, чи ти входиш в цю мага-групу, чи ти не входиш. І в цьому сенсі от те, що він наблизив Маска і, ну, якби чим це закінчилось, це теж є показник скоріше до стилю управління. Те, що не зійшлось дві людини, які мають великий потенціал егоцентризму, да, які є емоційними, які є бурхливими, ну, це було якби очевидно. І тут те, що лежить на поверхні, що якщо хтось приходить з бізнесу в політику, якщо є це люди амбітні, емоційні, багаті, да, то це може на якомусь етапі закінчитись протиріччями, але це якби поверхневий рівень. Мені здається, більш глибше, якщо дивитись на проблему, то це от є от обрання цього стилю управління, коли треба відкидати deep state, establishment, тому що у Трампа є певний комплекс попереднього програшу, і він, ну, це якби, да, от теж мені далось знаки. І тут я згадую останню промову якраз Джозефа Байдена, внутрішньополітичну промову, коли він згадав слова Ейзенхауера, коли він казав, президента Ейзенхауера, коли він казав про загрозу якби оцих технологічних еліт, маючи на увазі в тому числі і Ілона Маска, в тому, що вони свій вплив, що Дональд Трамп надає їм можливості такого впливу саме на державний апарат. Ейзенхауер свого часу казав про ВПК, Бо це було після Другої світової війни, але він теж казав про вплив. А Джозеф Байден казав про цю технологічну еліту. І в якійсь мірі він був правий, тому що це не означає, що хтось працює проти інтересів Сполучених Штатів. Це не так. Ну, тобто ми не можемо казати, що керівники крупних цих технологічних корпорацій працюють проти інтересів Сполучених Штатів. Ні, але є все ж таки державне управління, є механізми, якби, да, от, державного апарату, і переносити сюди в повній мірі і заміняти якби практиками, це теж неможливо. Хоча б тому, що в якийсь момент це може бути всупереч інтересам, як це, власне, і проявилося у протиріччі Трампа і Маска у питанні, якби, да, податкового законодавства, коли, ну, це напряму стало суперечливим, і це спровокувало, якби, да, от пришвидшення вибуху цього публічного конфлікту.
Пані Лесю, маємо ще декілька секунд. От на завершення Зеленський напередодні говорив про те, що зараз треба особливо бути уважними до сигналів повітряної тривоги. І очевидно, що злість Путіна, вона є, її треба кудись акумулювати після особливо останніх таких класних і дійсно влучних спецоперацій України. Зараз видання Reuters, зокрема, дає інформацію, що найближчим часом може бути удар, зокрема, по СБУ. Якщо говорити про політичну складову, от того, куди би насправді хотів Путін цілити, чи варто сьогодні обирати якісь певні будівлі, інституції чи конкретних людей?
Ну, абсолютно правильно каже президент і інші керівники відомств, що не треба нехтувати повітряними тривогами, тому що Росія, вона і до цього, я маю на увазі і до серії наших успішних спецоперацій, вона ставила за мету завдавати якомога більше руйнувань. Оцей шантаж, що якщо ви не погодитесь на те, що підете з 4 областей, навіть з тих територій, які контролюєте, то ми, якщо ви не погодитесь на те, що підете з 4 областей, то ми будемо далі вимагати 6 чи 8. Це нікуди не зникало, але після того, як Україна і показала, да, от успішні цю серію спецоперацій і дійсно підірвала якби потенціал стратегічної авіації Російської Федерації, ясно, що помста, прагнення, якби, да, якось відповісти, не гребуючи різними методами, чи це будуть страждати звичайні цивільні, чи це будуть розноситися будівлі, в тому числі і цивільних об'єктів. Звичайно, Росія не буде гребувати. Тому те все, що буде в арсеналі Росії, да, Росія буде, звичайно, цим користуватись.
Будьмо уважними.
Тут немає ніяких ілюзій щодо гуманітарної в лапках складової дії Російської Федерації.
Олеся Яхно, політологиня, була з нами. Дякую вам, пане Олесю, за включення.
Дякую, навзаєм.